Всім доброго дня! Ось вже люди завершили кукурудзу жати, вже стоїть в снопах зв'язана. Така досить вона цього року висока у нас виросла. В районі 3 метрів. Оця ще не дуже велика. О, там дуже велика є. От. Вже всі кукурудзу жали, а я от ще закінчую картоплю копати. От біля хати залишився такий городчик маленький. Ви його могли бачити в відео про саморобний окучник і ручний культиватор. Так от. Хочу я отут показати вам, як я свою копалочку трошки переробив, щоб вона могла копати отаке. От. Дивіться, ну тут, як бачите, кошено як? Ну, ніяко. Так собі скосив зверху і все. Можна просто рот рукою пройтись. Но самий прикол в тому, що тут нема рядів. Ха. Бачите, тут, ну, малесенькі такі міні-міні-міні горбики. Рядів так як таких немає. От. Моя копалка, так як я вже раніше показував, от, копаю от таким принципом. Я колись тут довго робив і нарешті дійшов до того діла, як вона копає. От земля підготовлена. У мене кладуть картоплю, ну ви бачили як. І потім я плужками вигортаю ось тут. От. Ось тут вигортається. О. І оця земля зверху насипається. От. І копалка в мене копає рівно отак, скільки колеса йдуть. Як ідуть колеса, так йде лезо копалки. Колесо вище, от, піти колесо по ряду, і він вже буде зрізати картоплю. Так от, я копалочку трішки переробив, занизив лезо, щоб воно копало глибше. Ну от, є от такий у нас результат копання. Я ще зніму відео, покажу, як вона копає. От, це я вже копав картопельку. Отут, без рядів. О, є, не спору, є такі, що підрізає. От, перерізало одну картоплю. Ну, от одна на ряд попаде така. Тому що тут саджено руками і вона глибоко. От дивіться, як глибоко вона бере. Отак. О. От її глибина викопування. Сантиметрів, не знаю, 10 буде точно. От. Тут 10. Там на початку ще глибше брав. Ну, я побачив, що картопля не дуже так аж і глибоко сильно засідає. О, давайте тут розгребемо трошки. О.
О, ось, бачите. Тобто копає вона глибоко. О, картоплю викопує. Бачите, картопельки немає тут. Давайте розгорнемо під ще в якомусь місці зразу велику площадку, щоб думати. О, бо раніше я пробував, вона не могла копати, вона просто різала. Різала картоплю пополам. Тобто їй не хватало глибини. От, бачите, чудово, чудово вибрано. Картоплю забрала. Раніше вона просто брала і різала картоплю. Зараз жара просто стоїть, не копаємо. Зараз так покажу вам. О, дивіться, який хлам. От такий хлам на неї начіпається. Тут росте хрін і тому подібне. От, що я зробив? Я взяв просто і просверлив отвір. От дивіться. Того разу на полі я копав на цьому отворі. Ось тут у мене був, він ще й у мене нижчий. Ось тут був у мене. О, брешу, ось тут ось вироблений, цей недобрий. Ось тут було, я просверлів один вище. Тим самим лезо опустив на 4 см вниз. І отут на грохоті перекинув буквально на 2 см. Воно тут було, стало вище. Просто, точніше, не вище. Це ось тут був болт, цей болт стояв тут. Я його опустив на 3 см. На 3 см. Ну, от і виходить так, що вона стала копати такі от ряди. От тут є трошки ряди, от, а там рядів немає. Тут того і виходить, що вона копає чуть-чуть ніби глибше. Зараз на початку подивимося, скільки вона копала. Ось, це вже така, я планував робити її ширшою і робити вищою. Но, побачивши це, що вона повністю справляється і копає таку картоплю, дуже цим задоволений, тому що в колеги є копалка, не грохотна, а трясучка. Так цього року він не міг копати. Він посадив, рядів нема і вона не копала у нього. О, дивіться. Все тут викопало. Чудово. О, яка глибина. О, нормальок, одним словом. Так що така переробочка. Зараз покажу, як воно копало ще. І як воно.
Ну ось так. Докопав я цей останній рядочок. Ці три, точніше чотири, бо тут недобре видно, чи є тут ряд, чи ні. І ті решту будуть копатися завтра. На сьогодні вистачить. От. Думаю, я наглядно показав, в яких умовах та копалка може ритися. Досить непогано, так що змінювати чи переробляти в ній щось, напевно, не будеться. Можливо, якісь тут зміни по цьому будуть. Тому що там підшипники відкриті, все-таки зносяться колись. От. В общем, результатом я дуже довольний. Бо то, що змінив чуть-чуть глибину, і вона стала копати навіть от в таких умовах. А бур'ян, дивлюся, для неї не особо й дуже така ж і проблема. Є, забиває, що треба відгортати, є каміння залітає у грохіт, що не можна, глохне зразу двигун, що не може пропхати його. Ну а так, суперово. От так то копає копалочка. На цьому буду прощатися. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі.